Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про історичні аналогії. В Україні є така хвороба. Це відмічають дуже багато зарубіжних діячів, які сюди приїжджають, багато зарубіжних істориків, які стверджують про те, що період Великої Вітчизняної війни у нас, по суті, не закінчився. Ми досі живемо категоріями тої війни. Багато хто відмічає, відмічає будь-яку подію, будь-яке протистояння подіями саме цієї війни. Що от той-то, той-то момент у нас настала Курська дуга, той-то, той-то момент у нас настала, іде Сталінградська битва, і той-то, той-то момент ми візьмемо Берлін і, і переможемо, і настане, і настане мир і злагода. Але що ми маємо насправді? Насправді наша російсько-українська війна, вона абсолютно не схожа, вона є війною абсолютно іншого типу, ніж війною, яка, яка була тоді. Ми не будемо захоплювати інші країни, ми не будемо там нав'язувати свої маріонеткові режими. Більше того, ми переможемо на своїй території. На мою думку, наша війна більше нагадує Західний фронт Першої світової війни. На цьому фронті де-факто було основне протистояння між Францією та Німеччиною. Спочатку Німеччина провела досить успішний наступ територією Бельгії та вийшла на, пів... на північну частину Франції. Була досить серйозна загроза взяття Парижу. Але завдяки паризьким таксистам відбулось чудо на Марні. Це контрнаступ французьких військ, після чого Західний фронт був досить довго в ситуації нерухомості. Тобто відбувались досить жорсткі бої на цьому фронті, ситуація була досить тяжкою, але при тому всьому фронт не рухався. Причому досить довгий період. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, влітку, розпочалася остання спроба Німеччини атакувати Францію. Це була битва за Ам'єнський виступ і контратакою, контратакою британської, американської, французької піхоти з використанням танків. Цей виступ було ліквідовано і розпочався, розпочались так звані сто днів наступу. В ході цього, цих сто днів наступу сили Антанти безперервно наступали на цьому Західному фронті. Вони звільняли поступово територію Франції, частково звільняли територію Бельгії, але при тому всьому не дійшли до території Німеччини. В листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Німеччині сталася так звана листопадова революція, в ході якої було скинуто німецького імператора, утворився вакуум влади, і нова влада одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у відомому вагоні підписала Комп'єнське перемир'я. Перемир'я це передбачало передачу зброї, вивед-, виведення німецьких військ із захоплених в ході франко-пруської війни території Ельзасу та Лотарингії, а, а також передбачало де-факто демілітаризацію Німеччини. Подальші переговори закінчились Версальським мирним договором, який, по суті, став кабальним для Німеччини, передбачав виплату репарацій Франції, і на кінець Першої світової війни Франція була найпотужнішою континентальною армією на європейському континенті. Фра-, е, ситуація у Франції вона була досить сприятлива, та двадцяті-тридцяті роки були досить багатими у Франції. Навіть світова економічна криза двадцять дев'ятого тридцять третіх років, вона, ну, не так сильно позначилась на Франції, як вона позначилась на Великій Британії, тій самій Німеччині чи, е, Сполучених Штатах Америки. Таким чином, ми можемо зробити висновок, що проводячи історичні аналогії, ми чітко бачимо, що розбивши ворога на своїй землі, ми викличемо незворотні процеси на території Російської Федерації. Ми розуміємо, що за підсумками цієї війни буде підписано дуже важливий договір, який передбачатиме те, що Україна буде відбудована. Відбудована у своїх кордонах дев'яносто першого року. Крім того, не всі території ми будемо брати з боєм. З частини територій вони просто підуть. Підуть тому, що у них буде жопа. А у нас буде все добре. Дякую вам за увагу.